Вітання, церкві, Божій задум. Моя дружина Тері, і я дуже раді бути в команді з вами. Ми молимося за вас часто. Ми раді нашій співпраці, яка триває вже кілька років. Ми сподіваємося приїхати і побачити вас цієї осені або, можливо, трошки пізніше. Я дуже радий, що ви збираєтесь як лідери, щоб роздумувати над вашим баченням, над вашою місією як церква, особливо в питанні учнівства і вкладу в наступне покоління християн. Хочу поділитися деякими речами, про які ми роздумували з дружиною минулого року, і тим, як ми застосовуємо їх в нашій помісній церкві і в нашому особистому житті. Давайте почнемо з роздумів про загальне поняття поколінь. Давайте подумаємо про п'ять поколінь у вашому особистому житті. Перше покоління це ваша власна сім'я. Мається на увазі ваші брати і сестри, і можливо двоюрідні брати і сестри. Тоді другим поколінням будуть ваші батьки, ваші мама і тато, а також їхні власні брати і сестри, ваші дядьки і тітки. Тоді третім поколінням будуть ваші дідусі і бабусі з обох сторін сім'ї. Пригадайте їхні імена і пригадайте, як вони прожили своє життя, і давайте підемо ще далі до їхніх батьків, і це вже буде четверте покоління. Ваші прабабусі і прадідусі. Ми вже повернулися напевно більш ніж на 75 років. А чи ви знаєте їхні імена? Чи ви знаєте, якими вони були, чи ви знаєте їхні історії. Тепер давайте повернемося ще далі до ваших пра-пра-дідів і бабусів. Це ми вже повернулись на 100 років назад. Чи ви знаєте щось про них, де вони жили і що робили? І постарайтесь думати про вашу власну родину, про покоління у вашій родині. Насправді, Біблія також говорить багато про поняття поколінь, про духовні покоління. Наприклад, в старому заповіті цар Давид про це говорить в Псалмі 71-му, 17-й 18-й вірш о Боже, З моєї юності ти навчав мене, і я й надалі буду проголошувати твої неймовірні діла, і до моєї старості до сивини в волосі. О Боже, не залишай мене, поки я не звіщу твою могутність наступному поколінню, Твою силу для тих, хто прийдуть за мною. Що ми бачимо тут е, в 71-му псалмі? Давид скоріше за все знаходиться в середньому віці. Він вже не молодий, він вже не юний, але він ще і не старий. І він дивиться на своє життя, і він розуміє, Боже, ти мене навчив багато чому. І я хочу розказати це наступним поколінням. Подумайте, також на хвильку про вашу сім'ю і духовні покоління в ній. У мене є троє дітей, і кожен з них повірив в Ісуса. І коли остання з них моя донька повірила, і я розповів це своєму батькові, дідусеві моєї доньки, і він сказав мені: рік, я не знаю, чи ти е, здогадувався про це, але в нашій сім'ї вже є шість поколінь віруючих людей. Моя донька Аманда вона вже в шостому поколінні, шосте духовне покоління. Я, звісно, не знаю, як який стан справ у вашій сім'ї. Можливо, ви перший, хто повірить, можливо, ви перше покоління, або можливо, ваші батьки або дідусі й бабусі були вже віруючими. Я думаю, важливо думати про свою сім'ю в першу чергу. І я хочу спитати, що це означає для вас? Що означає для вас те, що ви можете передати Ісуса наступним поколінням своєї сім'ї? Звісно, ви передасте їм свої гени, ви, можливо, передасте їм якісь гроші. Але як би виглядало, якщо б ви передали їм віру і слідування за Христом? Передали це вашим дітям, а вони своїм дітям, від батьків до дітей і так далі. І в цьому виклик, який дає нам Давид? Але коли ми дивимося на цей уривок 71-го псалма? Можна зрозуміти, що Давид не обмежує тільки вкладом в свої в своїх особистих дітей. і коли ми дивимося на життя Давида, то він вкладав себе в чоловіків. Він підняв покоління сильних чоловіків. В нас нема часу це читати зараз, але якщо ви подивитеся в друге Самуїла, розділ 23 і перша книга хронік, 11 розділ. Ви побачите, що Давид вклав своє життя в могутніх чоловіків. Він створив таку ієрархію, що поруч з ним було 30 сильних чоловіків, і серед них було ще троє конкретних, які виділялися поміж всіх інших. І можна простежити, що Давид жив своє життя, принаймні вкладаючи ще в три покоління. Давид був першим. Потім було цих троє чоловіків. І потім ще 27, І це ті, в кого Давид вирішив вкласти своє життя. І коли ми дивимося на життя Ісуса, то він також проповідував масам. Але коли Ісус вже був готовий вознестись на небо, було 500 віруючих. Також під час свого служіння ми знаємо, що Ісус посилав 70. Ну і звісно, було 12 його апостолів. Але найближче, найбільше він вкладав в трьох найближчих апостолів Петро, Яків та Іван. і те саме ми бачимо в служінні Павла, який зрощував духовні покоління. Дивлячись на книгу дії апостолів і на послання Павла, ми бачимо, що він вкладав своє життя в молодих чоловіків. І також в деяких жінок хочу нагадати кілька відомих уривків. Друге Тимофія, другий розділ. Павло говорить до Тимофія. Він наставляв і опікувався Тимофієм більше ніж 18 років. Можливо, Тимофій повірив через одну з перших подорожей Павла, але в наступній подорожі, коли Павло повернувся, Тимофій вже став трошки старшим. Павло взяв його з собою. Вони разом подорожували і служили багато років. І ось тут, в друге Тимофія, 18 років по тому, Павло пише це послання своєму учневі, дає йому поради. І можливо, це останнє повідомлення, яке ми маємо від Павла до Тимофія. І ось Павло каже: те, що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які спроможні будуть інших навчити. І ми маємо тут Павла, Тимофія, вірних і інших. Тут ми бачимо концепцію чотирьох поколінь. Також послання до Тита. А в другому розділі є деякі практичні поради, як це має виглядати в церкві, щоб старші чоловіки вкладали в молодших чоловіків, і щоб старші жінки вкладали в молодших жінок. Павло каже титу: ти ж говори те, що відповідає здоровому вченню. Щоб старі чоловіки були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, в любові, в терпінні. Подібно й старші жінки нехай поводяться як належить святим, щоб не були обмовниці, не піддавалися п'янству, вчили добру, щоб наставляли молодих, і так далі, і так далі. І так далі. І решту другого розділу Павло підбадьорює і чоловіків, і жінок вкладати своє життя в молодших. Мені дуже подобається, як Павло постійно думає, щоб вкладати своє життя в учнів, і вони стали для нього як сім'я. Трохи раніше, в першому розділі четвертому вірші, Павло називає Тита істинним сином у спільній вірі. і я думаю, що це дуже важлива частина церковного життя. Ми використовуємо слова старші чоловіки, молодші, старші жінки, молодші жінки. Ми використовуємо такий термін як старішини. І особливо в листах Павла видно, що він не думав про церкву як про організацію або бізнес, в якому є ієрархія. скоріше Павло описує церкву більше як сім'ю, як родину І в кожній сім'ї є батьки, є діти, є бабусі, дідусі, є внуки і навіть правнуки. І це той порядок, яким Павло описує церкву, як вона має виглядати у ваших роздумах. Над моїм посланням до вас я хочу, щоб ви завжди пам'ятали і думали про цю концепцію чотирьох поколінь. яка походить власне з Тимофія 2 Тимофія, 2.2. І ми також робимо це в нашій церкві раз на місяць, коли ми збираємося щоб обговорити тему учнівства. Ми просто малюємо цих чотири покоління. і Мені подобається малювати це в формі Христа. Наверху, перше покоління це Павло, друге покоління Тимофій, третє покоління це Вірні, і четверте покоління це інші. І коли я зустрічаюся з кимось, я завжди ставлю їх на пункт номер два. І я питаю, хто вкладає в твоє життя зараз? І в кого ти вкладаєш, і в кого вони вкладають? Це простий практичний спосіб, яким постійно нагадувати собі, щоб наставництво, учнівство було частиною ДНК нашої церкви. дозвольте поділитися ще кількома практичними ідеями по цій темі. По перше, хочу кинути вам виклик, щоб ви перейняли його. щоб перед тим як ви помрете, кожен з вас вклав себе в 100 людей. А я почав вкладати своє життя в інших чоловіків приблизно, коли мені було 25 а зараз мені майже 54, і я вже майже 30 років йду цим шляхом. І наразі я вклав своє життя приблизно в 59 окремих людей. Я маю на увазі чоловіків, в яких я навчав, в яких я був наставником як мінімум, хоча б рік. І Я не знаю, чи Бог дозволить мені прожити ще 20-30 років, але я маю надію, що перед тим як мій шлях закінчиться, я зможу вкласти себе 100 чоловіків, і коли коли я кажу про цих 100 чоловіків, то я також думаю і про 2, 3, 4 покоління, яким вони передадуть далі вчення Христа. І я сподіваюся, що це буде спадок мого життя. Коли ви думаєте про вкладення в людей, важливо думати і про неформальне і формальну сторону. По-перше, неформальна частина. І я думаю, що це важливо: наставництво, учнівство, духовне помноження це не є якась програма. Мова не йде про якийсь курс, мова не йде про якесь окреме навчання, мова йде про життя на життя, мова йде про зв'язки, які можуть тривати решту вашого життя. Звісно, ми не знаємо. Бог може послати когось в іншу країну, в інше місце. Серед тих 59, в яких я вкладав, я досі маю зв'язок приблизно з 40 з них. Але мій намір це посвятити себе на все життя для того, щоб неформально підтримувати зв'язок і підтримувати цих чоловіків. Отож, як вам це зробити? По перше, потрібно проявити ініціативу. Це не стається само собою, і зазвичай це відповідальність старшого чоловіка проявити ініціативу щодо молодшого. І я завжди тримаю так би мовити відкритий погляд, куди б я не йшов. Можливо, мені трапиться молодші чоловіки, в кого я зможу вкласти. У вашій церкві, у вашому недільному зібранні, дивіться по сторонах, дивіться, чи ви побачите тих, в кого б ви могли вкладати в майбутньому. Один з найкращих способів знайти і визначитись учнем, це служити разом, чи це в недільному зібранні, чи це якесь окреме цілеспрямоване служіння в таких ситуаціях. Я завжди стараюся ближче познайомитися з кимось молодшим і розпізнати, чи можу я вкладати в нього своє життя далі. Звісно, що також малі групи це дуже хороший спосіб, щоб неформально збудовувати і чоловіків, і жінок, і до речі, стосовно евангелізму, я побачив що ось такий підхід шукати учня, а це робить мій євангелизм і свідчення набагато сильнішим. І Я дивлюсь на своїх сусідів, дивлюсь на людей, яких я просто десь зустрічаю. І я відразу думаю, як я можу допомогти їм рухатись в життям, як я допоможу наставляти їх в майбутньому. А якщо вони одружені, я буду говорити з ними про їхнє подружнє життя. Якщо вони батьки, я буду говорити про виховання. І Я просто починаю з того, щоб допомогти їм в житті, в яких життєвих проблемах, і я побачу, що це. Це дуже хороший спосіб, щоб потім, через наші відносини, вони могли дізнатись про Ісуса. Тому це може почати ще до їхнього увірування. Просто варто пам'ятати, що наставництво, учнівство, його цілею є те, щоб люди стали учнями Ісуса, не учнями ріка. А ось кілька думок, про які ви можете думати в плані неформального наставництва учнівства. Але ось ще кілька думок щодо формальної або організованої сторони наставництва. А я вже казав це раніше, але хочу повторити. Ти, бо на жаль, багато церкв допускає цю помилку. Я не думаю, що наставництво повинно бути окремою програмою вашої церкви. Я не думаю, що варто мати 26 тижнів курсу, на який всі мають ходити і не пропускати жодного заняття, і тоді сказати: О, це відбулось наставництво. Я думаю, що набагато важливіше, щоб це були живі відносини. Наприклад, в нашій церкві ми використовуємо такий графік: є п'ять стовпців, і в першому є старішини і їхні дружини, і вони є. Першим поколінням церкви, і в наступній колонці є люди, яких вони наставляють, і потім далі наступне покоління, і далі наступне, і як старішини церкви, ми кожного місяця намагаємося оновлювати цю інформацію. Ми хочемо знати, як відбувається помноження і духовне зростання в нашій церкві, хто з ким, хто кого опікує. Ще один цілеспрямований крок щодо учнівства: це потрібно молитися. Ісус молився цілу ніч перед тим, як вибрати, хто буде його учнями. Нам важливо знати, до кого Бог кличе нас, щоб вкладати в нього. А можливо, в них є якась проблема і потреба, але більш важливо почути від Бога в кого варто вкладати своє життя, хто зможе передати це вчення Христа далі наступним поколінням. Це не дуже добре, коли ми вкладаємо своє життя тільки в проблемних людей. Насправді важливо вкладати. Те своє життя в потенційних лідерів, саме їм найкраще віддавати більшість нашого часу. Коли дивитися на життя Ісуса, то можна побачити, що перший рік-два він багато часу тратив на маси народу, але останній рік він зосереджується на 12 апостолах і особливо на трьох найближчих, тому що він знав, що саме вони понесуть його місію далі по всьому світу. Я особисто стараюся зустрітися з своїм підопічним два рази в місяць для такого хорошого якісного часу разом. Можна переписуватися, можна дзвонити один одному, але думаю, що не варто називати когось учним, якщо ви зустрічаєтесь з ними рідше ніж два рази в місяць. Звісно, хороший спосіб це зустрічатися один на один. Але також я люблю збирати своїх учнів разом, коли троє або четверо нас збираємося і обговорюємо наше життя. Насправді існують певні переваги з того, що вони вчаться вкладати в життя один одного, привикають до того, щоб наставляти і збудовувати перед тим як вони будуть вкладати і наставляти наступне покоління за ними. Щодо цілей таких двохразових зустрічей в місяць, то по перше, вона полягає в тому, що допомагати досягати прогресу, рухатись вперед, вперед до зрілості. Я хочу допомогти моїм учням робити правильний наступний крок. Якщо вони ще не віруючі, я хочу, щоб вони стали віруючими. Якщо вони вже віруючі, я хочу, щоб вони стали активними учнями. Якщо вони активні учні, я хочу, щоб вони стали тими, хто робить активних учнів. Якщо вони вже не Своїх учнів я хочу, щоб вони надалі стали пастирями, пастухами, щоб вони вели групи таких наставників. Отож, ціль цього всього прогрес в напрямку дозрілості, щоб вони зростали в своїй вірі. Окей, наступне як можуть виглядати такі зустрічі, про що в них говорити? За роки ми з дружиною виробили простий план для таких зустрічей. Коли ви збираєтеся, не треба говорити про що попало, не треба говорити про погоду, не треба говорити про спорт, не треба говорити про інших людей. Звісно, ми залишаємося гнучкими в наших розмовах, але в цілому ми говоримо про наступне: життя, зріст і місія. Коли я зустрічаюся з своїми учнями, перше запитання, яке я їм задаю, окей, як, як життя, що відбувається? Що нового в твоєму житті? Можливо, хтось захворів, можливо, хтось має конфлікт зі своєю дружиною, а можливо, якісь важливі зустрічі, можливо, якісь труднощі або успіхи на роботі. Щоб це не було, я хочу знати, що відбувається в їхньому житті зараз. Тому що для того, щоб наставляти когось, потрібно йти з ним через його життя. Потрібно знати, де вони зараз є, що відбувається, що вони переживають. Також коли вони діляться зі мною подіями зі свого життя, я завжди намагаюся нагадати їм і так би мовити, вставити Євангелію в їхні події. Друге, про що ми говоримо, це ми говоримо про зріст. Знову ж таки, ми говоримо про прогрес в напрямку. У духовної зрілості тому я питаю їх, як ви зростаєте цього тижня. Що нового питання вашого зросту? Зазвичай я, я намагаюсь продовжувати з нашої минулої зустрічі, та яку ми мали два тижні перед тим. Ті висновки, про які ми говорили два тижні тому, наскільки вам вдалося їх застосовувати, як ви зростаєте в цьому? І до речі, мова йде не тільки про духовне зростання. Я хочу допомагати людям рости у всіх напрямках. Якщо вони хочуть привести себе в порядок фізично, можливо, це вирішити фінансово. Фінансові питання знайти кращу роботу, або стати кращим чоловіком, кращим батьком, щоб це не було. Я хочу допомогти їм в цьому. Отож, ми говоримо про життя, про зріст і третє про місію? Я не хочу, щоб розмова була тільки про нас, тільки про них, як стати кращим? Я хочу, щоб ми вчились думати про інших, завжди починаю з їхньої родини. В чому ваша місія щодо ваших батьків, щодо вашої дружини, щодо братів, сестер, щодо ваших дітей? Я питаю: в чому ваша місія для ваших сусідів, для вашої роботи, для людей на вашому робочому місці? Яка ваша місія для ваших? одногрупників, і е, на кінець ми говоримо про місію або завдання їхнє щодо церкви. Отож, це дуже важливо допомагати людям думати в цьому напрямку: життя, зріст, місія або служіння. І останнє, що я хочу сказати, це який, який матеріал, який контент використовувати в цьому процесі учнівства. А якщо повернутись до послання тита перший і другий розділ, то ми бачимо, що Павло допомагає нам в цьому. Він дуже чітко зосереджується на цій ідеї здорового вчення. Отож, в першому розділі, дев'ятому вірші, ми читаємо характеристику старішини, який він має бути. Він має триматись вірного слова згідно з наукою і мати силу навчати в здоровій науці і переконувати тих, хто противляться. Отож, Павло каже. В церкві дуже важливо триматися здорової науки. І коли в новому заповіті а, говориться, існує цей термін здорова наука, то він не стосується всяких другорядних питань, але підсималась на увазі чітка звістка про євангелію Ісуса Христа. Тому що як і тоді, так тепер це дуже легко, щоб Євангелія викривилась і, хоч ми отримаємо Ісуса як вільний дар, але ми схильні попадатися в пастку законництва, моралізму і зосередженості на своїй поведінці. І коли ми намагаємося допомогти людям зростати, то ціль повинна бути допомогти позбутися цього рабства законництва. Отож, нам потрібно наголошувати на чистій Євангелії. Віра в Ісуса тільки через благодать Божу на спасіння і нічого іншого. А в третьому розділі Тита Євангелія знову пояснюється в четвертому вірші. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милости через купіль відродження і обновлення Духом Святим. Євангелія це не віра і ще додаткові діла, це тільки віра. Віра, це не в тому, щоб читати Біблію кожен день, щоб бути хорошим сім'янином. Щоб відвідувати правильно церкву, віра просто зосереджена на Христі і довіра Його праці всередині в нас. Я думаю, Павло наголошує на цьому тут, тому що було дуже багато неправдивого вчення, яке намагалися поширювати в ранній церкві. І на жаль, ми можемо знайти це і в наших церквах також. Дуже важливо боротися з законництвом. Тому що на жаль в церквах люди схильні до того, щоб природньо стати фарисеями, коли ззовні вони показують правильну поведінку, і таким чином вони добре почуваються щодо себе, і інші люди добре про них думають, але це не євангелія, і це не те, що вам потрібно передавати далі. Я не хочу залишити за собою спадок законництва. Я не хочу, щоб люди потім казали, о, рік допоміг мені справитися з моїм характером і стати кращим християнином. Рік допоміг мені дотримуватися всіх приписів. Ні, я хочу, щоб люди казали: рік допоміг мені зрозуміти мою величезну потребу в Христі кожен день. Що, хоча я поклав надію на спасіння в Христі. Якщо я не буду обережним, то я досить легко стану фарисеєм, я досить легко можу стати законником. Ісус потрібен мені кожен день для прощення, для того, щоб мати надію і для духовної сили. І хоча я не досконалий, живий Бог, досконалий Бог живе всередині мене. І це те насліддя, яке я сподіваюся і ви зможете передати далі. Це те, що я хотів, чим я хотів поділитись з вами, але зі всього я хочу попросити вас виділити щось одне, що було особливим для вас. Що запам'яталось? Можливо, це загальна ідея важливості передачі віри з покоління в покоління, а може якийсь конкретний крок, як це робити? Відзначте це і застосовуйте це. Дозвольте мені помолитись за вас, Ісус. Дякуємо Тобі за цей час разом. Дякую за можливість ділитися з людьми з Божого задуму. Дякую за команду цієї церкви. Ісус, я молю, щоб ти допоміг нам всім залишити за собою спадок, щоб наш спадок був покоління віруючих, які тримаються за Євангелією, які живуть Євангелією. Ми дякуємо тобі, Господь. Амінь. Ще раз дякую, дуже радий був бути з вами. Сподіваюсь, ви будете продовжувати зростати. Для мене це честь бути частиною того, що ви робите. До зустрічі.